Якщо ми говоримо про нанесення ударів, наприклад, по МіГ-31К, це модифікація МіГ-31 висотного перехоплювача, який саме був пристосований для використання Х-47М2 «Кінжал» аеробалістичних ракет. І цих літаків у Росії небагато, всього ескадрилья. І чим менше цих літаків, тим менше в них можливості використання кинжалів. Аналогічно з Ту-95МС. Після операції СБУ «Павутиння» було знищено, вже верифіковано знищення та пошкодження великої кількості літаків саме цієї модифікації. Ту-95МС є основним носієм ракет Х-101. І на сьогодні Росія позбавлена, наприклад, можливості одночасно наносити уніфіковані масовані удари ракетами Х-101 555, 55 у кількості, наприклад, як це було в 23-му, навіть 24-му роках, в 22-му, знову ж таки, коли почався енергетичний терор України під керівництвом генерала Суровікіна, коли наносили удар по 90, по 80 саме ракет компоненти Х-101. Зараз у Росії нема просто фізичної можливості по кількості носіїв використовувати таку кількість Ту-95МС.
Ну і включно, пане Олександре, хочеться додати, що напередодні лідер нашої держави заявив про знищення трьох пускових установок «Іскандер», які були знищені внаслідок удару по території Російської Федерації. Тож вкотре дякуємо нашим захисникам за те, що вони жирно попадають туди, куди необхідно.
Вони дійсно зараз намагаються концентрувати удари, концентровані удари наносити по окремо взятим якимось локаціям. Це може бути окремо взяте місто, населений пункт, область, район. В даному випадку ви згадали про Тернопіль, про Луцьк. Був ще Харків, до речі, на який був масований нальот дронів «Камікадзе», один з найбільших. Тобто це був таке, я назву так, килимове навіть бомбардування. Зараз дрони «Камікадзе» можна повноцінно розцінювати як елементи бомбардування, оскільки в них бойова частина зараз 90 кілограмів. І це у порівнянні з ОФАБ-250, осколково-фугасна авіаційна бомба вільного падіння, 250-кілограмова, в неї якраз біля 90 кілограмів бойова частина. Тобто це зараз дрон «Камікадзе» – це повноцінна 250-кілограмова авіаційна бомба. І використання їх в кількості там 30, 40, 50 одиниць – це фактично елемент килимового бомбардування. До речі, по Одесі вперше це було використано 30 одиниць «Шахед-136» з висот 3 кілометри, здійснювали саме удари по Одесі, і це був перший такий факт настільки масштабного килимового бомбардування з висот 3 кілометри. Тому так, Росія зараз вона намагається по окремо взятим якимось містам концентрувати удари. Це їм дозволяє проривати ешелоновану протиповітряну оборону, особливо в тих містах, де, ну, скажімо, ці ешелони недостатньо такі сформовані щільно, як в Києві чи Київській області. Тобто у нас не всі міста мають такий досить щільний захист засобами протиповітряної оборони. Але, як ми бачимо, в ніч на 9 червня наша ППО, вона впоралась, Повітряні сили Збройних сил України відпрацювали досить такий непоганий відсоток об'єктів повітряних, і ефективність від цього удару, вона була не така значна, як, наприклад, це було під час удару по тому ж самому Луцьку.
Як зазначив начальник управління комунікації командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат, це був один із найбільших ударів, які завдала Російська Федерація останнім часом по нашій державі. І він зазначив, що цей удар було спрямовано саме на один із оперативних аеродромів. Але в міру безпеки ми з вами розуміємо, що він не уточнив, який саме це аеродром. І напередодні нас попереджали, да, що може бути така своєрідна помста у вигляді повітряних атак по території України через нещодавну операцію від Служби безпеки України під кодовою назвою «Павутина». Так от, пане Олександре, як ви думаєте, чи можуть бути ще ось такі от схожі удари у вигляді своєрідної помсти від рашистів по території України?
Ну, я б, якщо це розцінювати саме як помсту якусь, то я б сказав, що вона в них вийшла така якась на мінімалках, умовно кажучи. Чому? Тому що якщо розділяти використання дронів, як дронів камікадзе, так і дронів приманок Гербера та Пародія, не тільки Шахед-136, то так, дійсно, дронова компонента мала рекордну присутність цієї ночі. Це був рекордний показник за використання дронів. Але з іншого боку, якщо ми говоримо безпосередньо про ракетну компоненту, то було використано 20 ракет різної модифікації, різного призначення, були як і тактичного призначення авіаційні, так і протирадіолокаційні Х-31, були кинжали, були Х-101, 10 ракет Х-101, були ті ж самі Х-22, 32 надзвукові і так далі. Тобто 20 одиниць комбінованого типу – це взагалі не про що. Удар нещодавно, коли було використано майже 50 одиниць ракетних засобів ураження, ну це трохи побільше. Тому я б не назвав це якоюсь помстою, я вважаю, що це в принципі був елемент системної роботи Росії по тиловій території України, як дронами, так, які вони намагаються, до речі, масштабувати саме використання дронів камікадзе як дешевий елемент терору, так і відповідно системна робота ракетною компонентою, яка, ну, була обмежена, наприклад, з використанням Ту-95МС, які мали можливість запустити всього 10 Х-101 крилатих ракет дозвукового типу, було значно обмежено роботу авіаційною компонентою під час цього терору. Тому назвати це якоюсь такою помстою, та ні, якщо помста, то дійсно вона не вразила, м'яко кажучи, звикли до такого вже.